Ніка, сьогодні ми говоримо про твій досвід вивчення мови і розкажи, будь ласка, про свій шлях вивчення іспанської. Чи у тебе був попередньо якийсь досвід вивчення мови? Як ти почала вивчати іспанську? Як це все було?
Мій досвід вивчення іспанської почався близько двох років тому. Я почала вчити іспанську спочатку для себе, потім вже як почалася війна, це вже стала необхідність. Спочатку я десь в інтернеті, в рекламі, в когось в рекомендаціях я побачила твої відео, прийшла на сторінку, потім я довго не вагалася, купила перші курси А один, потім А два і потім вже Б один. Все йшло просто супер, дуже короткі пояснення, все чітко, лаконічно, дуже класно. Тому що перед цим я намагалася ходити на курс, я ходила на курси, намагалася вивчити з іншим вчителем іспанську, але мені дуже важко давалося. Я походила півроку, і я за півроку вивчила набагато менше, чим я вивчила на рівні А один на курсах з Мартою.
<laughs> Це було два місяці навчання, так?
Це стало на свої місця. В голові все стало на свої полички. Потім вже як почалася війна, я звернулася тоді до тебе на, по індивідуальні уроки, тому що я тоді пройшла вже всі рівні до Б один. Мені дуже сподобалося. На початку мені було дуже важко. Чесно, я не та людина, якій дається дуже легко мови.
Я розумію.
Е, але так як я зрозуміла, що я буду залишатися в Іспанії, і мені потрібно буде робити щось своєю освітою, тому що, як ти знаєш, наразі я навчаюся в університеті. І для того, щоб поступити в університет, мені потрібен був відповідний рівень мови.
Так. Звичайно.
Ти мені в цьому дуже супер, прям дуже допомогла.
Ого.
Коли я пішла в університет здавати екзамени і пройти мовні курси в університеті, я здала на Б, Б один, між Б один і Б два, здається.
Вау, яка ти молодець.
Так.
Клас.
Я не очікувала цього результату зовсім. В навчанні мені подобається все, особливо індивідуальний підхід, короткі пояснення, дуже чіткі пояснення і мовна практика.
Мгм. Мгм.
Наразі я навчаюся також із Едуардо, який допомагає мені. Саме тим, е, ті учні, які мають рівень Б один і вище, це просто необхідність мати іспаномовного вчителя. Це просто необхідність.
Це справді так. Вже після Б один, справді, до цього, м, не варто цього робити, тому що іспаномовний вчитель не пояснить тобі таких базових речей рівня А один, а вже після Б один справді це дуже-дуже корисно.
Так. Так. Мені
Мусимо ще зазначити, що ти навчаєшся на юриста, це дуже непросто, це дуже непроста, непростий шлях, тим паче ти вивчаєш іспанське право, термінологія там просто молодець.
так. Крім загальної іспанської, так, мені потрібно ще вчити специфічну іспанську.
Так.
Але Ніка, яка була два роки тому і яка є зараз, це зовсім дві різні людини. Тому що я пам'ятаю, що на початку я навіть елементарно боялася там запитати, чи тут вільно, коли там приходила на уроки, чи вільне тут місце. Зараз взагалі таких проблем немає. Я відкрито спілкуюся з своїми однокласниками, з вчителями без проблем.
Ніка, muchas gracias. Я насправді дуже пишаюся тобою, тому що ти для мене приклад того, що ніколи не пізно. Ти вже навчалася на юриста в Україні, і зараз ти також здобуваєш цю освіту в Іспанії, тому що все одно не, не всі предмети пропускають, я так розумію, так? Тому зараз це варто надолужувати. І це просто приклад того, що ніколи не пізно ні вивчити мову, ні навчатися в університеті в іншій країні. Це просто я дуже-дуже пишаюся тобою, такими студентами, як ти. Для мене це велика честь. Дуже дякую тобі.
Я дуже вдячна вашій школі за всі знання, які я маю, які я ще буду мати, тому що мій шлях продовжується, мені ще є багато що вивчити.
Дуже обов'язково. Так.
І також в подальшому я планую здавати офіційний екзамен ДЕЛЯ. І я знаю, що ваша школа також робить підготовку до цього іспиту, і тому я планую брати в цьому участь.
Дуже дякую за такий досвід, тому що я знаю, що багато також студентів, яких я маю, читачів, вони запитують мене часто про навчання в університеті, про те, чи можна навчатися в університеті в Іспанії, як це зробити, який рівень мови варто мати.
Дякую.
І а, твій досвід буде дуже-дуже корисний для них. Тому
Скажу так, що для того, щоб поступити в університет в Іспанії, необхідно мати щонайменше бе два.
сто відсотків, сто відсотків. Ніка, дуже тобі дякую. Обіймаю тебе.
І вам дякую за індивіду-, за ваш індивідуальний підхід і за індивідуальну програму.
<laughs> Дякую тобі.
Тому що я пам'ятаю на початкових, як тільки я починала з Едуардо, мені дуже багато часу потрібно було, щоб подумати, щоб перекласти, щоб з'єднати кожне слово в речення, щоб подумати, який час буде.
Так.
Я боялася робити помилки. Зараз в мене вже такого страху немає. Так, я ще роблю помилки, мені ще є на чому вчитися. Але в мене вже немає зовсім страху. Я просто говорю, є помилка, окей, я її виправляю, йду далі.
Це найважливіше, Ніка, тому що страх дуже сковує, знаєш, дуже сковує, не дозволяє йти вперед, не дозволяє робити якийсь прогрес у мові.
Так.
Тому це дуже-дуже важливо і це одне з найголовніших у мові. Дуже дякую тобі. Hasta pronto, Ніка.
Hasta pronto.